Намірені надальше з нами працювати.
Да, конечно, конечно. А що шукати лучше? <laughs> Що лучше шукати?
<laughs> Лучшого, да.
Тоже в нас, якщо в Люшніваті ще взяти, у нас ну, ваш альдазор, да, у нас, считай, у 90% фермерів.
Угу.
У наших відносин тільки альдазор.
Постійно альдазор.
І це ми їдемо, що Сережка, Васильович, всі ми їдемо до вас і беремо.
О, так. Всі альдазори з нас.
Да, і вже Голованівськ у мене перейшов на альдазор.
Тоже. Всім доброго дня. Ми зараз направляємося в Голованівський район, село Орлово, де фермерує Юрій Анатолійович. Висіяний наш соняшник Бомонд. І обслуговує його Ігор, наш менеджер. Номер телефона буде нижче. Так що наблюдайте за нами. Всім доброго дня. Ми з Агроритму. Ми зараз знаходимося в Голованівський район, село Тарасівка. Є фермера Юрій, де висіяний наш соняшник Бомонд. Так, Юрій, що ви можете сказати про соняшник? Як висівали, скільки штук на метр? Які посіви були?
Ну, що я можу сказати? Сіяв я цей соняшник 15 травня. Висівав, ну, старою обичною супенкою сіяв. Сам сіяв, неопитний трохи, <laughs> може щось не так. О, я ж кажу, 5 штук на метр, що там.
Що під посів вносили?
Під посів, під культивацію я вніс МПК, по 100 кг дав на гектар.
Угу. Угу. Підживлення було?
Підживлення вже після кропіння я через 10 днів підживив бором і карбамідом. Дав бору по пів літри, по-моєму, там по технології я дивився, і по 5 кг карбаміду.
Угу. Сходи у вас були рівномірні.
Сходи були, можна сказати, рівномірні, нема недогону, от як бачите, наче непогано і цей. Не знаю, я соняшником задоволений, працюю з вашою фірмою 7 років уже, то я задоволений.
Угу.
Я задоволений, відгуки непогані, в нас тут всі задоволені, вами, як то кажуть, вашою організацією.
Ага.
Нічого поганого я не сказав би, я ж кажу.
Стабільність. Присутствие.
Да, стабільність присутствує, все нормально.
<laughs> Да.
На следующий год обратно буду у вас закуплювати посівматеріали, так що
Угу. А скільки давали Гранстара?
ну, десь 40-45 грам. Ну, можна 50 було, але я не давав 50.
40-45 грам. Одноразове внесення було.
Одноразове було, тут забур'яненість не була велика, воно вже після кропіння пішли дощі, трошки кинуло де-не-де бур'яном, так якоби, а так то після попередник соя була, то бур'яна такого не було тут.
А пошкоджень при внесенні не було ніяких.
Не було, не приболів нічого. Чітко він переніс, взагалі, чи попало такий, може, в період, що я кропив, Чи, ну, от не було, приболівань ніяких не було, я нічого не...
Якості стоїть. Скажіть, будь ласка, ви пройшли рік сіяли теж на соняшник альдазорці.
Я альдазор сіяв, альдазор.
А яка була врожайність?
У мене було 32, ну на одній площі там 2 гектари було, то навіть під 40 дало, під 40.
Під 40. І олійність була за 50, я так пам'ятаю.
Ну, олійність хороша теж, да, була, там взяли, ну мені за олійність не платили.
Угу. Ще таке питання до вас. У вас присутствує, наприклад, волчок, заразіха?
Ні, у мене нема.
Нема волчка. А є по людях там, других, да, є присутствие.
Чув, да, чув.
Ну, у вас на даний немає.
Нема.
Наш соняшник видержує. <laughs> Видержує.
Може видержує, через що в мене нема.
Він 7 раз іде, 7 плюс іде, устойчивий до заразіхи.
Зараз я чув про нього, чув у нас, у людей не знаю, що вони там сіяли, ну чув, у мене нема.
Тобто, образно, ви задоволені соняшником і намірені надалі з нами працювати.
Да, конечно, конечно. А що шукати лучше? <laughs> Що лучше шукати?
<laughs> Лучшого, да. Ну добре, ми ті задоволені, і ви задоволені. Раді була з вами познайомитися.
<laughs> Да.
Всього доброго. Оставайтесь з нами.
Да. Ну, шапкою я задоволений.
Скажіть ще питання, в період вегетації хворів чимось, фунгіцидами працювали, інсектициди, нічим, да?
Нічого, нічого. Отак як я посіяв, ото, що я обробив її раз і все.
Скільки років з нами працюєте?
Рік. Рік, да.
Тільки рік, перший, да? Тобто порівнювати, в принципі, не маєте з чим поки що.
Ні, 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 ні.
Ну, але загалом задоволені?
Так як мені люди говорили, які працюють з вами вже 3 роки, 4 роки, посовітували мені, щоб я взяв
Угу.
альдазор і там другий же ж бомонд. Я повірив людині, приїхав до вас, взяв насіння, посіяв.
Поки що задоволені повністю, так?
Поки що да.
Доброго ранку, продовжуємо мандрувати. Прибули в село Липовеньке. Тут веде своє господарювання Павло Федорович. Обслуговує фермера Микола Андрійович, менеджер. Скажіть, доброго ранку, по-перше. <laughs> Розкажіть, що тут на полі зараз?
Доброго здоров'я.
А це альдазор, да?
Альдазор соняшник брав у вас, да, Миколи Андрійовича, це я з ним вже, як той казав, кентую.
Коротенько по технології, якщо можна. Да. А скільки років працюєте? Давненько вже з ним.
Років 8-10 десь, да.
Контакти залишимо внизу Микола Андрійовича. Скажіть по технології, який був попередник, як обробляли, що вносили, висів?
Кукурудза була теж у вас там брав я маніфік.
Маніфік є така, да?
Да. О, а це після неї та й посіяв соняшник.
Угу.
Ну, вроді такий, ладно, побачимо до спіни, що по концу, бо наперед ще.
Працювали гербіцидом, бачу, чистенько.
Да.
В якій нормі давали?
50 грам.
50 дали, як рекомендуємо, да?
Да.
Один раз і все.
Да.
Як він себе почував після внесення? Не хворів, ніякого стресу.
Байдуже нічого, не, все гарно.
По вовчку, скажіть, у вас є він?
Ні, я не замічав так.
Ні. Не було, да?
Да.
Чи можете його порекомендувати без всяких сумнівів?
Да, можна, можна, можна.